Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Я сьогодні буду пересаджувати свою ацинету дензу, яка у мене з вересня 2018 року. Я її купувала не одну, я на той час купувала от в Ажанері їх дві. Приїхало дві, і одна з них була шикарна рослина, здорова, а оця була дуже хвора. І хто хоче передивитися або подивитися, може хтось пам'ятає, може ні, я вставлю посилання на це відео і напишу, на якій хвилині, там якраз я показувала, яка вона була, в якому стані. Тобто оце все, що наросло, оці всі бульби, це вже все нове в мене наросло. 1, 2, 3, 4, 5, 6. <laughs> Ось і сьома росте якраз, да? Тобто всі оті старі, вони були всі обрізані. Ну, може, оця одна була. І зараз я хочу оці дві бульби видалити. Розкажу, чому такі п'ятна з'являються на орхідеї. І чому я її хочу зараз пересадити, тому що вона почала рости. І я її своєчасно не пересадила. І оце зростання нове, оцей новий пагон прям впирався в дрот. Навіть трошки видно, да? Я була тут обрізала, але на той час у нього ріс квітконос, ну, квітконос запарився, залила я його. Поставила так його підвісила в водичку, і вона там так довго водички була. Думаю, хай мох набереться, воно тут в мосі росте води. І забула за неї, ну і то такі квіточки. А цвіла вона ось того року, квітконос. І ось якраз квіткування того року. Цвіла десь близько 5 чи 6 днів. Аромат був страшний від неї. Тоді було дуже тепло, і тут прямо на терасі у садочку щось таке цитрусове і ще з якимось запахом таким хімічним, я вже не пам'ятаю, ну щось чудна така була. От цю корзину я її робила сама, а знайшла он нову корзину.
Ось. Була тут ще ручка. Просила чоловіка, він мені відпиляв, вона мені не потрібна. Ну і думаю, не буду я тоді чекати, пересаджу зараз. Її треба пересаджувати тоді, коли вона в періоду спокою. Перевалювати, пересаджувати, тому що у неї квітконос починає рости разом з новим ростанням одночасово. І тоді, коли її пошкодити при пересадці, то квітконос може замерти. В мене з цією першою був такий випадок. І ось я якраз вам показую цей той випадок. Це відео я знімала, коли відправляла її тій жіночці, якій я купила її в Грецію. Була колись така подружка. Що вона з нею зробила, я не знаю, живе чи ні, але ще коли ми тоді спілкувалися на початку, були що такі теж п'ятна на орхідеї, да? Скуплені, тоді були куплені отакі п'ятна на куплених бульбах. І вона все там балакала з Шиловою, просила в неї допомоги, що зробити. Вони там ставили діагноз там і вірус, і всякі гнілі, і все, що хочеш. І я тоді так сміялася, думаю, ну це ж треба так, ботанік питає порад у математика. І не одна, не друга, не б, не ме у цих питаннях. Заливали її кальцієм. Ну, я думаю, що вона там не жива, бо на той час Ірина, вона тільки багато чого розказувала, у когось подивившись, а сама дуже багато орхідей ну, гробила. Я цю корзину робила сама, і зараз я її хочу просто обрізати, цю корзину, витащити орхідею і знову посаджу її. Вона росте в мосі, і цю корзину я обкладувала лісовим мохом. І у мене зараз лісового моху немає, то я обложу ту корзину. О, у цей корінь прийдеться якось виліз. Буду обкладувати волокном кокосовим. Так, сажати таку орхідею дуже гарно, так же, як і стангопені, не дуже високі корзини, бо вона коли росте, вона постійно повинна бути вологою.
Ну, і я не знаю насчет усіх стангопей, бо у мене було дві. І ця п'є дуже багато, поки росте. Але в неї є період спокою зимовий, більш прохолодніше і, ну, майже суха. Так, це різати не буду, хай вже сам відсихає. Майже суха повинна бути. Бо коли її переливати восени, коли вже починаються холодні температури, особливо вона в мене дуже довго на вулиці висить, і особливо вночі, коли іще є, оце бачите, оце ці листочки кроючі, да? Туди як попадає вода і довго вода там стоїть, то починається така гниль. Я нічим не обробляла, нічого не робила. Я просто підсушувала орхідею, і ці ранки вони самі заживають, орхідея сама справляється. Так, я хочу оці бульби вже прибрати. Тобто я її поки відновлювала, тоді я її лічила і антибіотиками, і всякими препаратами, поки вона оце наростила собі нове все. Я ці бульби видеру. Не знаю, коріння в них є живе чи немає. Ні, немає тут, вони вже старі ці. От. Посажу, а може щось і виросте. До осені подержу. Якщо щось виросте, то хай виросте. А не виросте, то викину. А оцю, ну, це таке, бачите, стільки місця тут, де куди б можна було рости, вона росте все в одну сторону, я не знаю. Я хотіла цей мох залишити, але вона тут росте 2 чи 3 роки. Гарно вона тут росла і поливати. Ага. Ось бачите? Оце ж ще одне нове зростання. Вона у мене роздвоїлась, то можна зараз буде і розділити її. Можна було б розділити, якби це нове зростання, цей новий пагон, це нова брунька, вона вже теж майже здохла. Бо я її коли тоді в воді залишила, я не бачила, що тут росте, а нове. І воно разом замокло, і теж уже все. Ну, не знаю, може виживе. Не буду тоді її зараз розрізати. От надо ж так. О.
Коріння якраз в неї зараз росте. Ось цей молодий пагон дає нове коріннячко. А такі п'ятна, отакі п'ятна від переливу, коли орхідея вже визріла, виросла і її довго поливати, да ще коли особливо холодні температури, то можуть бути дуже багато і в лікаст, і в ангулоах, ну всіх бульбових, навіть і в котлі таке може бути. От. Ну, а в мене ж вони довго на вулиці, то ось сама я. А ще як у мене було, то, значить, тут якісь бульби, які я, коли я була вдома, вони були без цих пошкоджень. А коли я від'їжджала і поливав чоловік, то, звісно, приїжджаю, дивлюся, вони вже. А ось іще одна брунька. Може ще щось вилізти і вирости. Надо ж так, <laughs> це не я. А бруньки живі. Так, а тепер буду зараз дивитися, прикладувати, як її краще. Так що пересаджувати, в кого досвіду немає, <laughs> зі свого досвіду, пересаджувати її краще всього, коли вона в періоду спокою, бо одночасно починає рости квітконос і нове зростання. Ну, мабуть, отак от і зроблю. Отак от відставлю. Тут її ще на один рік можна буде підрости. Вони ж бульби такі дебелі. А тоді наступного року прийдеться, якщо тут буде все гаразд вирости, то я її розділю. Дуже красиві в неї квіти. Я її брала тільки із-за того, що в неї оці великі жовті квіти, як тюльпана. Як мені тоді обіцяв, як його, Алекс, що вона цвіте дуже довго, але довго вона в мене не квітла. Може, тому що це було перше квіткування. Але ж все ж таки дуже класно було. Полив. Зараз її не треба давати пересихати, поки росте, вона гарно п'є. Десь раз в 10 днів, 2 тижні я їх підживлюю добривами. Ну і все, більш нічого такого особливого. Ага, в зимовий період вона у мене на віранді або в теплиці до цього була, де було прохолодне місце. І вона дуже часто була дуже сухою, чи чуть з бризгою, щоб не мокрий був сфагнум, а такі злегка-злегка вологенькі, і то, щоб ненадовго, і не часто, щоб не було таких п'ятин. Ну і зараз я цю корзину виложу, щоб квітконоси могли гарно виходити, волокном.
Ця корзиночка якась така декоративна для садочку, я не знаю, звідки вона вже у мене. Але давно. Я шукала все, в що її посадити, не хотілося знову цю корзину робити. Самой. Ну, добре, що я її знайшла, що вона у мене і була. Я її... Ну, тільки цю ручку чоловік обрізав і все. І така сама корзина. Зроблю тільки підвіс, щоб можна було куди підвісити її гарно. І все. Так, ну от. А тепер сфагнум, який я до цього розмачувала вже, готувала. Оцю штуковину, цю частину, якою вона так гарно вже росла, я зараз прижму до стінки. О! І все ж таки треба прижати її, щоб було куди рости. Доложу трошки моха. Я щось так вважала, що буде треба мені багато дуже моху, але багато не буде дуже треба. Так. І отут, щоб було куди рости цієї новій бульбі. Ну, нічого такого зараз цікавого більше не буде. І я все, що хотіла, сказала. За догляд в моїх умовах, що треба для цвітіння, коли треба пересаджувати. Для цвітіння треба їй період спокою. Для цієї дензи не знаю, як інші, у мене інших не було, була тільки ця. І є ще, слава Богу. От. Тож, буду на цьому я закінчувати. В кого є такі, напишіть. Цікаво, як вони у вас живуть. Так, було б добре, якби оця бронечка збереглася. Ну і все, на цьому все. Більш нічого цікавого не скажу і не покажу. Слава Україні! Смерть рашистам окупантам, всім колаборантам. До побачення.